Звичайна подорож у потязі перетворилась для студентки на жах.
Відчуваю, що у мене починає ніби щось свербіти в районі шиї.
Яких правил мають дотримуватись як провідники, так і пасажири Укрзалізниці?
Пасажир має право отримати належної якості послугу.
Та чому українська залізниця не реагує на скарги пасажирки?
Жодної реакції не було, жодного коментаря.
Марія – студентка. Днями вона разом зі своєю мамою повертались із Запоріжжя додому в Білу Церкву. Дівчина розповідає, дві години вони раділи та жартували, що замість плацкарту потрапили у вагон люкс. Так їм сподобалось у потязі.
Зазвичай плацкартні вагони у цьому потязі, от коли я їздила, то мені вони не дуже подобалися. Це був чистенький.
У Дніпрі до них в купе підсів сусід. Чоловік мав неохайний вигляд та жахливий запах, згадує дівчина.
Якщо чесно, я завжди з розумінням ставлюся до такого. Розумію, у всіх там бувають різні життєві ситуації.
Ділиться, до самої ночі чоловік не сидів на своєму місці, натомість стояв у тамбурі чи гуляв коридором. І тільки ввечері повернувся на своє місце.
Він не брав постіль, ну, відповідно, у нього не було подушки і матрацу. У нього було таке волосся, ну, мабуть, от десь по шию. Таке доволі довге волосся. Я бачу, як воно звисає просто наді мною. І відчуваю, що у мене починає ніби щось свербіти в районі шиї, ніби щось таке.
Марія подумала, що через відкрите вікно до вагону залетів комар або муха, тож вімкнула ліхтарик, аби зігнати шкідника. Але побачене шокувало дівчину.
Я роздивляюся, бачу, крил нема. У мене починається вже якась паніка. Я починаю штовхати маму, кажу: мама, що це? Мама дивиться, ну, а мама медична освіта. Вона каже, що, ну, типу, це воші.
Марія припускає, що комахи падали з волосся сусіда з верхньої полиці прямо на її подушку. І пішла скаржитись провідникові, але реакція її здивувала. На прохання переселити їх з мамою на інші місця працівник Укрзалізниці відповів, що весь вагон зайнятий, тому вивів їхнього сусіда у тамбур, після чого студентка сама попросила новий комплект постільної білизни.
Ми розуміємо, та, що, ну, типу, якщо замінити постіль, то не факт, що всі ці комашки кудись подінуться.
Тоді дівчина попросила провідника продезінфікувати полицю, де лежав сусід.
Він питав у нас, що йому з цим робити.
От, е, він спочатку хотів її просто протерти ганчіркою, потім ми йому порадили скористатися антисептиком.
Адвокат Ярослав Лисенко запевняє, в подібній ситуації провідник може запитати у колег із сусідніх вагонів, чи є у них вільні місця, і переселити пасажирок.
Що він дійсно міг зробити? В нього є квиток, він не міг його просто не пустити.
І додає, будь-яка людина, яка має квиток, має законні підстави їхати у вагоні потяга. Нині Марія пише в службу підтримки Укрзалізниці з проханням компенсувати їй вартість квитків. Бо ж після поїздки дівчина мусила купувати профілактичні ліки проти педикульозу.
Коли людина дійсно становить таку небезпеку для інших людей, як зараження педикульозом, це дуже серйозні речі, то мені здається, що на це вже Укрзалізниця якось мала б відреагувати, а від них не було жодного коментаря.
Натомість адвокат каже, отримати моральну шкоду від Укрзалізниці в ситуації Марії можливо, але складно. Сніданок у свою чергу надіслав в Укрзалізницю запит стосовно компенсації вартості квитка для пасажирів у подібних випадках.